Сьогодні ми надамо слово надзвичайно сильній жінці, голові громадської організації «Жінки, об'єднані війною» Надії Твердохліб. Сьогодні вона розповість нам про своє життя та діяльність в Золочеві після вимушеного переселення. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, хто ви і чим ви займаєтесь?
Я Надія Твердохліб, голова громадської організації «Жінки, об'єднані війною», депутат Скадовської міської ради, Херсонщина, член ради ВПО Золочівської міської ради, а також головний спеціаліст відділу культури, молоді, спорту та гуманітарних питань Новомиколаївської військової адміністрації, це Херсонщина.
Яка ваша роль у громадському об'єднанні «Жінки, об'єднані війною»?
В мене, крім того, що я очолюю громадську організацію, я ще є комунікатором, ідейником, двигуном ідей, організовую, об'єдную наших людей з числа внутрішньопереміщених, які є саме в Золочеві. А також ми розширяємо свій простір і, окрім того, що працюємо тут в Золочівській громаді, ми також співпрацюємо гарно із Івано-Франківською міською радою і також розширяємо свою діяльність там.
Чому ви вирішили створити цю громадську організацію? Яка була причина?
Громадська організація була створена 10 січня 2024 року. Це вже 2 роки від початку війни. В принципі, я займалася цим всім, цю діяльність, громадську діяльність, ініціативу. Це все було і в такому повсякденному, в мирному житті. Тобто це продовжилось тут, допомога людям. Ну і саме щось, було обрано мною цю категорію людей, які внутрішньо переміщені, тому що я пройшла той шлях від самого початку переселення вимушеного. І ті люди, які приїхали сюди, вони були дезорієнтовані і потребували підтримки не тільки з боку місцевих жителів, а найкраща підтримка це була тих людей, які це все пройшли і на собі розуміли, як то бути внутрішньо переміщеним тут, в цій громаді.
Ви є внутрішньо переміщеною особою з Херсонщини. Як ваш особистий досвід вплинув на розуміння потреб ВПО та подальших пріоритетів вашої організації?
Мій особистий досвід вимушеного переміщення із Херсонщини глибоко вплинув на розуміння потреб внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, це оточення, нове оточення для нас, так? Це потреба в житлі, це потреба роботи, це потреба підтримці і комунікації. Так як я через це все пройшла, і мені легше було з тими людьми і спілкуватися, і їм надати якісь рекомендації, Навіть просто підтримати словом, і це не обов'язково треба було якогось спеціаліста психологічної підтримки. Достатньо було нам зорганізуватися, зустрітися і просто за чашечкою чаю поговорити про ті потреби, про ті проблеми, які в них існують. І ми вже відразу вирішували. Так як я є членом Ради ВПО, коли я запитала в голови Ради ВПО про те, що чи є звернення від наших внутрішньопереміщених осіб, вони кажуть, а вас немає від них, ну, нічого. Я кажу, ну, в принципі, те, коли вони звертаються, ми відразу вирішуємо на місці, не через когось, а безпосередньо напряму. Якщо там це роботи стосується, телефоную там на рахунок роботи, знаходимо, шукаємо, житло так само. Якщо це треба дійсно така серйозна психологічна підтримка, то є в нас служби відповідні, там мальтійська служба, то ми відразу напряму телефонуємо, і я вже таким чином проводимо таку комунікацію.
Які найуспішніші проєкти організовувала ваша організація?
Перший проєкт це був, називається «Інтеграція внутрішньопереміщених осіб». Завдяки допомозі ОКБ ООН і КримСОС громадські організації, вони з 2014 року підтримують такі нові громадські організації, зовсім юні, молоді. Завдяки їм ми отримали грант на 70 тисяч. Там було прописано все детально, що ми будемо проводити, які ініціативи з внутрішньопереміщеними особами, тобто там і діти, там вся категорія внутрішньопереміщених осіб. Нам надали навіть для початку там стільці, надали нам апаратуру, та, що необхідна нам для роботи, це і ноутбук, і принтер, проектор. Тобто все, що ми планували для заходів, то все це в нас було. Так, насправді ми долучаємося до всіх заходів, ініційованих тут в громаді. Тобто це якісь спортивні заїзди, велозаїзд, це якісь спортивні заходи, долучаємось до ярмарок. Крім того, ми самі виготовляємо якісь дрібнички, продукцію якусь. У нас є в нашій команді дуже прекрасний художник Катерина Рубан. Ми завдяки нашому об'єднанню, нашій співпраці, ми маємо можливість і об'єднувати всіх навколо нас, тому що крім того, що ВПО, ми навіть залучаємо місцевих для того, щоб в нас була краща така комунікація. Ми маємо також підписано багато меморандумів, крім того, що з громадськими організаціями. Ми є в коаліції 1325, Львівщина, жінки, мир, безпека. Також меморандуми підписані з військовими адміністраціями, також меморандуми підписані із Золочівською філією Центру зайнятості. Всі нас кличуть до співпраці, школи, які є тут на території ради.
Дуже тішимося, що ми є тут таким додатковим елементом в цій громаді. Тобто ми виїхали з багажем знань якихось, з багажем досвіду. І ми цей досвід і знання уміло і вправно використовуємо тут.
Чому вам так легко тут комунікувати з місцевими?
Ну, легкість, мабуть, полягає в тому, що я уродженка Золочівського району, також наше славне місто Скадовське і місто Золочів, міста-побратими. Я люблю те місто, окрім того, що ми друзі, ну, я тут народилась, ця земля знову мене забрала сюди, мабуть, там, знаєте що, там навчалася, там формувала свій досвід, і тут вже його якби втілюю більше в життя в такому старшому віці.
Чи є якісь особливі історії, які вам запам'ятались?
Мабуть, особливою історією буде те, ми в минулому році долучилися до святкування Дня міста. Ось, наскільки це такі дитячі емоції, настільки, ну, дивіться, вже більше року часу минуло, а ми ще до сих пір згадуємо, наскільки це для дітей ми зробили свято, це був такий радісний момент і для нас так само втішним, що ми можемо от себе відчути кимось в цій громаді. І вся моя спільнота, дівчат, які саме долучалися до того заходу. І був ще такий випадок, от буквально це свіже нещодавно, в місті Івано-Франківськ ми проводили захід, бо то вже указом президента відмінили свято, але ми зробили це як початок літніх канікул, таке от свято для діток. І в нас було таке завдання для дітей на долоньці, вирізана із звичайного аркушу паперу, написати своє ім'я, скільки років, звідки ти і твоя мрія. І ми ці долоньки розміщували на мапі України. І коли після того, як дітки вже розійшлися, і ми просто перечитували кожну, кожну мрію дитячу. Окрім того, що діти просили про закінчення війни, діти просили ще татові повернути ноги. Боже. Наскільки це було, ну, тяжко чути, так як розумієш, бо твій чоловік на фронті, сьогодні 17-й день не виходить на зв'язок. От, і для тебе це настільки було пронизливо, що та дитина от чекає, щоб татові повернули ноги. Ну, це просто. Оце було настільки дуже так трепетно і душевно. Ми з дівчатами просто не могли стримати свої емоції і сльози.
Дуже дякую за цю відповідь.
Ой, капець, дивіться. Це треба. <clears throat> Ну, то не можна було не сказати. Знаєте, то настільки це було прям боляче, і ти розумієш ту біль дитячу, та? От. Дитина отак попросила.
Все.
Яким ви бачите майбутнє цієї організації? Які у вас від неї очікування?
Перш за все, я очікую те, що наша спільнота вимушено переміщених осіб, щоб мала тут, навіть на місці, мала якийсь свій голос, щоб вони були завжди почутими. Я хочу, щоб ця організація процвітала і надалі, і ми могли знайти оці місточки співпраці не тільки тут в громаді, а й у Львівській області. В принципі, я хочу сказати, що великим плюсом є те, що наша співпраця і робота з усіма установами, організаціями, які є тут на території Золочівської громади, всі нам ідуть на зустріч, дуже допомагають. Тобто не було таких, знаєте, якихось нюансів щодо того, що нас відкидали. Ні, нас гуртують, і ми дякуємо за це всім і мешканцям, і в тому числі і установам, організаціям, які є тут на території. Я так планую, що ми свою діяльність, ми вже потихеньку розширяємо її, тому що от саме в місто Івано-Франківськ для внутрішньопереміщених осіб саме з Херсонщини ми вже отримували досить багато допомоги, яку там на місці вже фахівці роздають. Ось, а тут в Золочеві, я думаю, на тому ритмі, як ми йшли, так ми і йдемо і не будемо зупинятися.
На вашу думку, яка роль жінки у відбудові України та формуванні її майбутнього?
Насправді, роль жінки взагалі відіграє завжди і відігравала велику роль. По-перше, це народжуваність, яка в нас зараз дуже низька. Це є дуже важливим. І також голос обов'язково жінки в громаді, на сесіях, публічні виступи. Тобто, щоб вона була завжди почута. Бажання цього існує. Знаєте, можливо, з якимись от моментами пов'язано, що нас, жінки внутрішньо переміщені, вони, був занепад такий от той період, де вони просто от впали в собі, не було підтримки якоїсь. Вони зараз відчувають більш, от ми разом, ми гуртуємося, ми даємо поради їм, і вони от знаходять в собі силу, знаходять в собі віру для того, щоб піти вперед і не зупинятися. І також, як я вже говорила про те, що і приймають участь активно і з величезним задоволенням.
І наостанок, яке повідомлення ви б хотіли передати усім українкам, які щодня стикаються з викликами війни?
Дорогі жіночки, вірте в себе, дозволяйте собі втомлюватись, але ніколи не втрачайте себе і ніколи не зупиняйтеся. Ви – це є серце України, серце, яке б'ється.
Дуже дякую вам за це інтерв'ю. Це було надзвичайно важливо і цікаво. Це допомагає нам зрозуміти більше проблем ВПО та роботу вашої організації.
Щиро дякую вам.